Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.
Доброго ранку! Народна кухня у пошуку справжніх господинь завітала на Львівщину. Слава Україні!
Героям слава!
Тримайте гостинця.
Дякую. Пішли, Таня.
Ходім.
Йдемо за хату. Ми будемо сьогодні готувати пиріг. Беремо дріжджі, але ми робимо спочатку опару з дріжджі. Даємо дріжджі, тоді до дріжджів додаємо трошки цукру, так, трошечки муки і водички. Тоді беремо кефір, вливаємо кефір, даємо туди яйце, малесеньку таку щепоточку солі, так. І тоді виливаємо цю опару. Трошечки можна дати, не можна, треба дати олії. Замісили тісто, тоді ми його ставимо в тепле місце, щоб воно нам зійшло. Разом з тим, тут ми місимо тісто і в нас картопля ще є. Ми мусимо зварити картоплю. Варимо картоплю. Картопля вариться повністю до готовності. Потім окремо ми собі ще хто просто відварює трошки гречку. Її треба варити, просто не до кінця не доварювати.
Ольга Василівна, ну що, картопля вже готова?
Готова. А зараз ми ще мусимо засмажити цибульку, але бажано смажити її на смальці.
А тоді він десь постоїть, ну, хоч годинку. Тепер ми його відкриваємо.
Так.
Готуємо і смакуємо з народною кухнею. Гощайся, Таня.
Дякую.
Было весело тогди, было.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.